Вітаю, друзі! <clears throat> Назвав це відео «Судили підозрюваного у зраді, вийшли на Зеленського». Все дуже просто. Нарешті почалось судове засідання в Шевченківському районному суді Києва у справі колишнього керівника ес бе у в Херсоні, точніше по Криму, Олега Кулініча. Отже, як відомо, Кулініч, по суті, виплив як фігура через записи розмов із Сивковичем. Історія цієї флешки і як були відновлені е, ці розмови, е, і як ця флешка виявлена, ви можете прочитати на Цензорнет. Там є досить е, ґрунтовне дослідження Тетяни Ніколаєвої. Але е, мова про інше. Мова про те, що, в принципі, Кулініч з'явився в команді за різне, за свідченням деяких людей, причетних до виборчої кампанії Зеленського. Кулініч з'явився ще напередодні виборів у команді Зеленського, і не виключено, що він, так би мовити, прийшов у цю команду не з порожніми руками. Якщо вже зараз є багато свідчень про те, що він пов'язаний із Володимиром Сівковичем, не виключено, що, так би мовити, від Сівковича прийшла і е, ну, чек, умовно кажучи. Тобто, як правило, коли делегується е, людина у виборчий штаб, е, делегується вона з перспективою, але ж треба купити квиток проїзний. Тому довести це, звичайно, ніхто зараз не буде доводити, але коли з'являється людина ще з перспективою силового призначення, ну не так все просто, як кажуть в силових колах. Але е, дивіться, якщо зараз вже Кулініча звинувачують в тому, що він кооптований туди е, від групи Володимира Сівковича, то чому під удар не потрапляє Гетьманцев? Гетьманцев багато років був помічником Сівковича, і щось його ніхто не чіпає. От в чому парадокс. Із фігурантів так званої групи Сівковича, по-моєму, найважливіші люди залишаються недоторканими. З Кулінічем вийшла дійсно якась історія дивна, тому що його призначили саме на Крим.
Очевидно, що призначали з огляду на те, що він ще був керівником антитерористичного центру, і е, також спливає історія, як він проводив навчання антитерористичного центру саме в тих районах, де, по суті, аби позначити, так би мовити, мінування для противника і таким чином е, ну, підморгнути, так би мовити, виконати частину місії. Але ж, от я тут друкую, ну, нагадую, його нелегко указ про, ой, не, не важко знайти указ про призначення Кулініча, але на всяк випадок я його тут вставлю. Подивіться, є указ про призначення в двадцятому році Кулініча. Ну і, звичайно, в березні двадцять другого року указ про звільнення. Там стоїть підпис Зеленського. І це найголовніше, що це не, не єдина ниточка, яка пов'язує Зеленського з Кулінічем. Тобто тут виповзає зовсім інша історія. Справа в тому, що адвокати Кулініча наполягають, що флешка, з якої, хоча ну, матеріали розмов, по-моєму, підтверджуються самим Кулінічем, але флешка не може служити, так би мовити, доказом, тобто це незаконно добуті свідчення, і, очевидно, адвокати будуть вимагати ну, в суду не використовувати матеріали з флешки як доказу. Вимагатимуть, так би мовити, наявність первинного носія, оскільки дуже легко це все перекрутити на історію, схожу з плівками Деркача, в яких фігурує там Петро Порошенко і Джозеф Байден, умовно кажучи. Тому, наскільки стверджують журналісти, матеріали на флешках, на флешці стосуються Володимира Зеленського, його дружини, глави Офісу Андрія Єрмака, Сергія Шефіра, першого помічника, прем'єра Шмигаля, ну і екс-голови Баканова. Отут із е, е, сам Кулініч читує, зацитував фрагмент із доповідної для Еф Ес Бе з флешки, яка була виявлена. І тут дуже цікавезний розкривається сюжетик. Установлен контакт з С, в лапках це радник голови ес бе у Баканова, фінансовий партнер Зеленського Біляєв Олександр Валентинович, який за дорученням президента виконував ті чи інші е, Так, ті чи інші доручення, був активним учасником виборчої кампанії Зеленського. Ну, це ще одне підтвердження того, що Кулініч точно був, е, ну, зайшов ще з виборчої кампанії е, в це коло. Е, далі. Который является доверенным и очень близким президенту Украины. На минувшей неделе, второго июля две тысячи девятнадцатого года, на даче президента по его инициативе состоялся разговор с С, где Зеленский сообщил, что у него прошли встречи с рядом влиятельных фигур украинской политики о канале связи между ними, наработок присоединения к России. Слухайтесь, наработок присоединения к России. Це ж державна зрада, напевно, правда? Так от судять же ж за державну зраду Кулініча, а одні з перших нарад після обрання в Зеленського, а це друге червня дев'ятнадцятого року, раптом Зеленського починають обговорювати сценарій присоединения к России. Президент считает, что необходимо в таком канале назрело, однако он никому не советует встречаться и доверять и предлагает С возглавить этот процесс. В качестве первого шага С поручено взять под контроль главу партии «Слуга народу» Разумкова, партийную организацию, а также попросил президента Беляева, президент Беляева проверить на предмет лояльности всех кандидатов на должности э, так, в правительстве Украины, в том числе начальника пограничных войск Д Н Р. Це якась, слухайте, це якась повна каламуть. Начальника пограничных войск Д Н Р на должности в правительстве Украины. Зеленский дал поручение Беляеву оказать всю необходимую помощь и привлечь к выполнению поставленных задач главу С Б У Баканова. Президент Украины не скрывает и другой своей цели. Он хотел бы воспользоваться опытом Беляева для крупного, как крупного предпринимателя, оказать ему полное содействие в превращении в своего олигарха. Зеленский заверил Беляева, что готов проверить все не, провести все необходимые назначения на ключевые должности по его с тем, чтобы это содействовало налаживанию закрытого канала общения с руководством Российской Федерации. В качестве первой задачи Беляеву президент поставил поиск путей освобождения из плена украинских моряков. С учетом вышеизложенного, полагаю, целесообразным оперативным путем провести встречу Беляева с представителем высшего руководства Шойгу, на котором обсудить возможность влияния России на руководство эл дэ эн эр с целью прекращения боевых действий, разведения войск, налаживания закрытых переговоров о продвижении на ключевые должности своих людей, таких как СБУ, Нацгвардия, погранвойска, а также на должность представителя по урегулированию отношений с непризнанными республиками. Тобто це якась така реальна каламуть, яка е, е, ну, свідчить про те, що я розумію, що в політиці є багато закритих тем, які не виносяться, але починати приступати е, своє, свою першу каденцію, мабуть, дай Боже, останню, на посаді президента, почати із того, що е, заговорити про приєднання до Росії, це більш ніж, е, я б сказав, ну, це, це ознаки державної зради. Тут цікаво інше. Цікаво те, що е, Біляєв, по суті, випливає із розмов, е, Біляєв яким чином, е, по суті, е, ну, став тіньовим, е, тіньовою фігурою Української служби безпеки. Лейтенант Баканов, як відомо, і тут за свідченням Баканов і Біляєв е, тримають рідних сестер е, в якості дружин. Світлана і Оксана Лазаренко – рідні сестри. Біляєва Світлана та дружина Баканова Оксана Лазаренко – рідні сестри. Тобто ніякого кумовства, так би мовити. Все, що обіцяв Зеленський на виборах, він перекреслив буквально на другий день і почав призначати, оскільки в нього, в нього лава запасних дійсно маленька кадрова лава, і він почав призначати тих, хто був під рукою. Але очевидно, що в силу того, що лава кадрова коротка, таким чином Кулініч потрапив на посаду, Наумов потрапив на посаду, і, ну, треба сказати, що Наумов якраз з Бакановим, ну, коли Наумов, по суті, був куратором від ес бе у на митниці, по суті, вони опанували фінансові потоки, які йшли через митницю, і почалися, так би мовити, яскраві дні для них. І ці яскраві дні е, якраз пов'язані з тим, що, по суті, з одного боку, Служба безпеки мала би розростатися і готуватися до агресії, займатися аналізом загроз для держави. Але, як відомо, в ес бе у є своя ничка, це управління К по боротьбі з корупцією. І, звичайно ж, всякий транзит товарний, який відбувається через Україну. І це завжди була годівниця для частини генералітету. Одна частина СБУшників мужньо воює, мужньо воює на фронті, бореться за державу, а інша сидить на фінансових потоках. Нагадую, що Володимир Зеленський під час першої зустрічі, під час візиту до США, під час зустрічі з Джозефом Байденом, клятвенно запевняв, що Україна приступить до реформи ес бе у. Але, як ми бачимо на сьогоднішній день, жодної реформи ес бе у не зачепила, жодна реформа. Те, що ес бе у дійсно змінила обличчя і характер поведінки з приходом генерала Малюка, це правда. І ми бачимо успішні операції саме бойові, контр, контрдиверсійні операції досить серйозні, контррозвідка. Але разом з тим шлейф Бакановщини, як не крути, тягнеться за службою, і е, ніхто ж не відміняв зобов'язань по реформі ес бе у. Зрозуміло, що зараз військові дії, але разом з тим, як ми спостерігаємо, як ми пам'ятаємо, по суті, то цей пакет реформ, який присланий був з Білого дому місяць тому, і відповідний приїзд під цей пакет Пенні Пріцкер, аби, так би мовити, очі в очі усно пояснити українським чиновникам, включно з Зеленським, про те, що вимагається внаслідок реформ, а вимагається дуже просте – відновити функціональну спроможність державних інституцій до рівня дев'ятнадцятого року. Бо, в принципі, партнери наші бачили, що ті реформи, які були здійснені в часи Порошенка, вони давали свій досить пристойний ефект і, ну, давали надію на те, що українська державна система потихеньку-потихеньку буде очищатися. Але за ці останні чотири роки президентства Зеленського силові, а зокрема антикорупційні інституції, перетворилися із силових і антикорупційних, по суті, в політичну поліцію. Тому за цих обставин, звичайно, що треба щось змінювати, принаймні повертати ті функціональні спроможності, які були станом на дев'ятнадцятий рік. Але ес бе у ж реформи не зачепили. Тоді, ну, ес бе у відновила функціональність, але насправді партнери очікували е, великої реформи ес бе у з посиленням громадського контролю, е, громадянського контролю над спецслужбою, ну так, власне, як над Збройними силами. Тому тут є дуже багато обставин. Єдине, що по справі Кулініча дійсно е, Кулініч, ну, через Кулініча потягнулася ниточка, яка виводить на, на значно ширше коло людей. Ми пригадуємо замах на Шефіра, і там дуже багато ознак постановочних було. Кому ця постановка була потрібна, кому цей галас був потрібен, чому, де результати розслідувань, цей цирк, який ну, після цього квазізамаху оприлюднювався в медіа, свідчив про те, що це чиста постановка, але, але кому ця постановка була потрібна? Ми ж пригадуємо стиль Авакова із цими навіженими ветеранами, які хочуть або підірвати, або кримінальниками, які щось хочуть підірвати, і потім ціла вистава відбувалася в Луцьку, або ціла вистава відбувалася на пішохідному мосту на, на Труханів острів в Києві. Тобто ми бачимо дуже багато постановок, але у справі Кулініча вже навіть те, що оприлюднено, свідчить про те, що, по суті, з кожним днем все далі і далі свідчення про той клубок персоналій, які оточили Зеленського, будуть хоронити будь-яку політичну перспективу Зеленського. Початок цього судового процесу, по суті, зачепить ще кілька постатей. Одне з найцікавіших інтриг – це чому, по-перше, не до, ніхто не допитував самого Баканова. По-друге, як спецслужби вмили руки і прокуратура щодо Наумова. Наумова, нагадаю, затримали із шістсот тисяч євро і якоюсь ювеліркою на кордоні з Сербією, Сербією і судять в Сербії за економічний злочин, недеклароване ввезення цінностей. Термін, який він отримає в Сербії, може бути рік, може бути два. І враження таке, що в Банковій великий інтерес, щоб Наумов не з'явився найближчим часом, часом в Україні, бо Його ж доведеться допитати в якості свідка і, по, і в справі Кулініча, оскільки внутрішня безпека – це питання Наумова. А тепер згадаймо, скільки ще не розкрито персоналій, кооптованих через, ну, в часи Зеленського в службу, за якими, напевно, що тягнеться шлейфик співпраці з Росією. Щось мені так видається, що частина персонажів там принишкла і чекає. Чого чекає? Ну, от, власне, все з цього приводу. Тобто, через Кулініча потяглася ниточка до великого клубка. На якому етапі цю ниточку обірве чи слідство, чи суд, чи Банкова, ми будемо спостерігати. Але вже зараз зрозуміло одне, що Зеленський з перших днів працював на підрив державності України. Ще не випливли деякі деталі, багато деталей із оманського кейсу. Дещо підсвітив генерал Омельченко, таймінг перебування Зеленського там. Дещо в медіа є, яким літаком повертався Зеленський, і як це підпадає під правила охорони вищих посадовців, як він взагалі опинився в Омані. Це все створює такий ланцюг запитань, який має ставитися відтепер, з моменту початку суду над Кулінічем, Зеленському, Єрмаку, Олені Зеленській, Баканову, всім діючим і відставленим чиновникам щодня. Бо це стосується не лише безпеки держави, а й особистої безпеки кожного з нас. Віримо в перемогу Збройних сил України, українських воїнів, всіх, які зараз на фронті. Ставимо вподобайку. Ділимося цим відео, аби люди ще раз замислилися, де ми, з ким ми і що нас чекає. Переможемо.